Вас таке питання. Скажіть, як у вас з пам'яттю справи складаються?
Не завжди хорошо.
Так, ну це ви показали, да, я- дуже погано, да.
Дуже погано.
Я- Як ви думаєте, яка причина?
Бачите,
Угу, не зрозуміло, да? Вероніка, твої пропозиції. Яка причина того, що з пам'яттю, як ви там показали, як то? <laughs> Неуважні, да.
неуважні.
Угу. Так от ви с- поганий слух, да?
Поганий слух.
Це у вас поганий слух для всіх, чи тільки коли там вчителів стосується або батьків? Да? Є такі проблеми, да? Ну це, слухайте, це все дуже добре виліковується, да? Є така мет, м- е, дуже таке діє, м- мет, метод такий дієвий.
Парочкою двійок і дзвонком внук.
Так, добре, ну давай, ти що ж ти так от тяжелу артилерію підключаєш? Так ось я щось з фактів, да? Ми оце з вами починаємо вивчати там е, рослини, клітини рослин. Так я вам хочу сказати такий факт, що рослини, до речі, на відміну від деяких учнів, мають пам'ять. І знаєте, така є рослина мімоза, її от в березні, там оце така рослина традиційна на восьме березня, такі з маленькими такими дрібними квіточками. Так ось, до речі, у мімози є пам'ять, і якщо доторкнутися декілька разів поспіль до її листочків, вона отак от, в неї там чутливість, якщо доторкнутися, так листочки це тільки на кущі, який росте, воно буде е, скручуватись такому. Так от, якщо до рослини декілька разів підряд доторкнутися, вона зрозуміє, що це е, не небезпека, що е, можна як от на це так активно не реагувати, і перестане згортати своє листя. І тобто вона відчує, що загроза нереальна, вона перестане згортати своє, е, своє листочки, і це, до речі, показник того, що рослина може теж навчатися. Уявіть собі, тож ви, якщо у мімози є здатність до навчання, то вас я стопудово вірю. Так що це, що стосується такого цікавого факту.